Вітаю вас, любі малята! Я вам пропоную сьогодні вивчити Тамари Коломієць веснянку. Ось послухайте уважно. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягняткам травицю, гусяткам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягняткам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Молодці, малятка! Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу! До нових зустрічей!